І до спорту. Нарешті Федерація футболу України визначилася з планом всеукраїнських змагань сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. У прем'єр-лізі буде грати чотирнадцять команд, у першій – шістнадцять і в другій – орієнтовно чотирнадцять. Таким чином, Буковина в наступному сезоні виступатиме у друголіговому вітчизняному футбольному дивізіоні.
На жаль, сподівання буковинців на виступ в наступному сезоні в першій лізі, які були пов'язані із можливим розширенням цього дивізіону до вісімнадцяти учасників, не справдилися. Пониження Буковини в класі ще більш загострило питання її підтримки владними структурами, які раніше навіть першоліговому колективу мало чим допомагали у вирішенні фінансових проблем. Тож наразі майбутні перспективи головної команди краю ще більш незрозумілі, ніж були ще рік тому, коли Буковину від зникнення з футбольної карти України взялося рятувати нове керівництво клубу, до якого війшли справжні прихильники футболу і патріоти рідного краю.
Буковина зараз знаходиться на тому етапі, що, по суті говоря, зрозуміло, що без підтримки влади міста і області один я із декількома цими бізнесменами не в змозі тягнути. тягнути. Ми будемо ставити питання перед депутатами, ми перед владою вже поставили питання. Без цієї допомоги, але допомога має бути швидко і чітка, і зрозуміла. Тому що лишився місяць, за місяць не то, що треба знати, на чому стоїш, і треба мати вже кошти.
Пониження команди в класі суттєво вдарило по футбольних амбіціях буковинців. Тож питання бути чи не бути Буковині взагалі, а саме так наразі бачиться проблема клубу, пріоритетним напрямком є створення умов для побудови колективу, готового відразу ж повернутися в першоліговий дивізіон, а не балансувати на межі виживання, як було це раніше.
Я буду залишатися в команді, да, тільки при тих умовах, що дійсно буде повернеться влада, будуть фінанси, але фінанси і бачення, тому що воно не таке велике в фінансах, да, якщо ставити задачі вийти в першу лігу. А просто так, щоб сохраняти команду, мучитися, я, чесно говоря, цілий рік це і намучився, то відповідно, якщо не буде такої задачі, якщо просто команда типу буде, але для того типу, ви пам'ятаєте, що на типу їх не було, на виїзди немає, на то немає. Ну це абсурд. І їм не цікаво робити та команда, яка не грає.
Сподіваючись до останнього на необхідну фінансову підтримку влади і поки що не дочекавшись її, керівництво клубу все ж таки вже почало будувати нову боєздатну команду.
Зараз, по-перше, дуже багато гравців пішло з команди, тому що вони дійсно не хочуть в другій лізі грати. Ну, вони і попереджували, казали. Тренер, запрошений тренер Мглинець Віктор, це місцевий тренер. Йому було дано задача, щоб він подивився, чи він дійсно зможе зробити оцей колектив, і тоді прийметься рішення і офіційно тоді представиться, коли буде конкретно знати, я буду бачити план його дій, чи він дійсно є команда, чи він може робити, чи він бачить, як робити.
Головний акцент у формуванні нового складу гравців Буковини, звичайно ж, буде зроблено на вихованців крайового футболу.
Хотілося б ставити дійсно ставку на своїх На молодих даже хотілося ставити і так далі. Ну, на жаль, е, ті наші, що є гравці непогані, да, вони знаходяться десь вже влаштовані, вони дійсно грають, ми знаємо їх, вони дійсно грають, вони не збираються звідти йти. Одним патріотизмом їх сюди не заманиш, да, виходить. Хоча з деякими ми говорили попередньо, вони чекають рішення. Якщо вони, ми кажемо, що да, у нас є чіткі фінанси і ми ставимо задачу вийти з другої в першу лігу, чесно говоря, пару футболістів, я поки що не хочу назвати імена, да, але вони згідні були прийти і підсилити команду.
Сергій Батюк, Руслан Канівець, тема дня, Т В А.